Думати боляче, але чесно, наскільки ти вразливий, самонавіяна брехня. Як тебе ламають ще до того, як ти встигнеш відкрити рот. Найнижчий і найпримітивніший. Тебе зручно виставили невігласом. Лишити солдатів без їжі і зброї. Наша країна має зберігати свої духовні цінності і родинні традиції. Ти вмієш мислити логічно, правда? Принаймні тобі так здається. Ти ж не один з тих, хто вірить, що земля пласка, тільки тому, що так написали в інтернеті. Чи що глобальне потепління сталося, бо люди стали менше їсти морозива. Ні, ти не такий. Ти розумний, ти бачиш світ об'єктивно. Ти і є той самий виняток, як і мільйони інших виняткових людей. Правда в тому, що твій мозок – це не холодна машина істини, це старий телевізор із поганою антеною, який ще й любить підтасовувати канали, щоб картинка подобалася саме тобі. Ми всі жертви логічних похибок. Кожного дня, кожного рішення, кожної розмови і найгірше, ми навіть не усвідомлюємо, як красиво нас водять за ніс. Сьогодні я покажу тобі, як розпізнати ці трюки, а потім ти вже сам вирішиш залишатися в мильній бульбашці, де ти завжди правий, чи вийти на холодне, слизьке, неприємне світло реальності, де думати боляче, але чесно. Перед тим, як ми почнемо, у мене для тебе є невелике попередження. Ти, звісно, можеш вимкнути це відео прямо зараз і продовжити вірити, що завжди логічний, раціональний і виважений, що твоя думка завжди є плодом незалежного критичного мислення, а не сумнівів та страхів, комплексів і чужих мемів з TikTok. Можеш. Але якщо хочеш залишитись, готуйся. Ми розірвемо цю красиву ілюзію на шматки. Я покажу тобі, наскільки ти вразливий, наскільки легко тобою можна маніпулювати і наскільки часто твоя логіка – це просто гарно загорнута самонавіяна брехня. Почнемо із класики. Як тебе ламають ще до того, як ти встигнеш відкрити рот через банальні, старі, але надзвичайно ефективні атаки на особистість. Наприклад, як мене ламає зараз мій кіт. Чого ти кричиш? І перший удар по нашій логіці, найнижчий і найпримітивніший. Це похибка, яку ти зустрічаєш щодня в інтернеті, в розмовах, навіть у суперечках із близькими. Це перехід на особистість. Коли людина не може спростувати твою ідею, вона починає спростовувати тебе. Наприклад,
Я вважаю, що податкова система в Україні потребує реформ.
Що ти можеш знати про податки? Ти навіть бізнесу свого не маєш. Бам! Дискусія зруйнована. І не тому, що твоя ідея погана, а тому, що тебе зручно виставили невігласом. Тут головне не відповідати емоцією на емоцію. Твій козир – спокій і повернення фокуса на суть. Коли тебе атакують особисто, відповідай так. Те, ким я є, не має жодного стосунку до правильності моїх аргументів. Давай обговоримо ідею, а не мою біографію. Таким чином ти Не даєш себе втягувати в брудну гру. Ти лишаєшся в полі логіки, а там сила на твоєму боці. Добре, ти витримав перехід на особистість, не повівся, не вдарив у відповідь. Круто. Але система ніколи не здається одразу. Якщо тебе не вдалося зламати прямою атакою, тебе будуть зламувати інакше, перекручуючи твої слова до карикатури. Вітаю, ти потрапив у пастку. Уяви ситуацію.
Я думаю, що потрібно контролювати витрати армії через прозорість бюджетів. А, то ти за те, щоб лишити солдатів без їжі і зброї?
Бінго, ти навіть не встиг закінчити думку, а тебе вже переозвучили. Тепер ти не громадянин, який хоче контролювати бюджет, тепер ти зрадник. Проти підміни тези потрібна холодна точність. І ось як ти відповідаєш.
Я не казав цього. Я говорив про прозорість витрат, а не про відмову від підтримки армії. Будь ласка, не перекручуй мої слова.
Ключ тут не захищати карикатуру, яку тобі навісили. Поверни розмову на реальну тезу спокійно, чітко, без зайвих емоцій. Інакше тебе затягнуть у бійку з вигаданим ворогом. І ти програєш, навіть не розуміючи, що саме сталося. Добре, ти не зламався під атакою на особистість, ти не дозволив перекрутити свої слова. А тепер найпідліше. Тебе просто відведуть у бік від реальної проблеми до блискучої істерики навколо якоїсь нісенітниці. Ласкаво просимо у світ Red Herring, техніки майстерного відволікання уваги. Уяви ситуацію. Журналіст питає політика:
Що ви скажете про розкрадання бюджету?
А у відповідь:
Наша країна має зберігати свої духовні цінності і родинні традиції.
І все. Теми корупції більше немає. Всі сперечаються про традиції, ніби питання грошей вже не існує. Важлива проблема захована в димову завісу красивих емоційних слів. Твій єдиний шанс вміти розпізнати, коли тебе ведуть, і повернути розмову назад. Скажи спокійно і чітко.
Це цікава тема, але я запитував про корупцію. Можете відповісти по суті, будь ласка.
Повторюй питання, як зіпсована платівка. Не вступай у бійку на чужому полі, не давай втягувати себе в бій навколо штучної теми. Бо коли ти починаєш сперечатися про родинні цінності замість крадених мільйонів, ти вже програв. І програв на своїх же очах. Ти вистояв під ударами, ти захистив свої слова, ти не дав себе відволікти, а тепер інша пастка. Тобі покажуть страшне майбутнє, і ти злякаєшся або залишишся на своєму місці. Це ефект доміно. І це одна з найстаріших тактик залякування.
Якщо ми дозволимо людям трохи більше свободи, завтра всі будуть гвалтувати і грабувати на вулицях.
Маленький крок і одразу всесвітній крах. Логіка Ні, емоцій дуже багато. Тобі малюють страшилку, яка виросла на уяві, а не на фактах. Коли чуєш таке, одразу зупиняйся і задавай питання.
Які конкретно докази того, що невелика дія обов'язково призведе до катастрофи?
Бо може бути не дорівнює буде. Бо людський страх поганий порадник, і твій найкращий щит тут не дати себе залякати фантазіями. Спитай, чи є реальні приклади, що це вже сталося, чи це просто вигадка. Якщо немає доказів, страх можна відкласти на полицю поруч із казками на ніч. Добре, ти витримав атаки, підміни, страхи. А тепер проти тебе виступить найнебезпечніше чудовисько – натовп. Побачиш, ти можеш бути дуже розумним, але коли ти стоїш один проти тисячі людей, які кричать одне й те саме, твій мозок починає шепотіти: може, я і справді помиляюсь. І ось ти вже не логік, ти частина хору. Ласкаво просимо до bandwagon ефекту, коли правда визначається не фактами, а кількістю лайків. Приклад простий.
Цю вакцину вже мільйони людей зробили. Чому ти ще сумніваєшся?
Наче кількість підписників у темі медицини автоматично заміняє наукові дослідження. Це не антивакцинаторський прикол, я не антиваксер, все окей. Це просто приклад або інший варіант.
Усі нормальні люди вірять у ці результати виборів.
Дослідження, цифри, факти, публічний тиск. Ось новий доказ. Тут рецепт один. Не рахуй кількість, шукай сенс. Завжди став собі запитання, чи істинне це твердження саме по собі, чи просто багато людей у це повірили. Бо мільйони мух не можуть помилитися. Але хіба це робить лайно смачнішим? Факт залишається фактом, незалежно від того, скільки людей його підтримують. Іноді бути в меншості – єдиний спосіб залишитися на стороні істини. Добре, ти пройшов через прямі атаки, ти витримав страх, натовп, перекручування і відволікання. Але прості прийоми для простих мішеней. Якщо ти вижив, значить проти тебе тепер виступлять важчі калібри. Тут не буде грубих лайок чи істерик. Тут тебе будуть ламати через довіру, через повагу, через твій власний страх виглядати дурним серед розумних. Вітаю, ти на другому рівні світі інтелектуальних пасток. Ти думаєш, я мислю самостійно. Але в глибині душі тобі завжди легше вірити тому, хто виглядає розумніше, успішніше або популярніше. Саме цим користується похибка, яку називають апеляція до авторитету. Посилання на авторитет замість фактів. Приклад простий, як 3 копійки.
Цей препарат справді працює. Сам Джонні Депп його рекламує.
Або ще краще.
Ця політична реформа правильна. Її підтримує Нобелівський лауреат.
Прекрасно. Тільки є маленьке питання. Чи підтверджується це фактами. Бо від того, що якийсь геній сказав дурницю, дурниця не перетвориться на істину. Твоя зброя – відділити ідею від людини. Запитуй завжди, які докази стоять за цим твердженням, незалежно від того, хто його висловив, бо повага – це чудово, але критичне мислення ще краще. Не дозволяй великим іменам вимикати твої мізки. Добре, ти вже не падаєш перед гучними іменами. Але є ще одна брудна пастка. Порожнеча, коли замість фактів тобі підсовують тишу. І на основі цієї тиші будують впевненість. Це апеляція до незнання. Типова логіка.
Ніхто не довів, що НЛО не існують, отже, вони точно є.
Або ще краще.
Жодних доказів змови немає, значить, змова існує, просто її добре приховують.
Парадоксально, але факт. Люди бояться невідомого настільки, що готові замінити його будь-якою вигадкою, лише б не залишатись із пусткою в руках. Тут потрібно пам'ятати головне правило. Відсутність доказу не дорівнює доказ відсутності. Якщо щось не доведено, це просто невідомо. Все. Крапка. Невідоме не дає права автоматично вигадувати, що тобі більше подобається. Якщо немає доказів, найчесніша відповідь «я не знаю». І саме в цьому сила розуму. Не боятися визнати, що ти не все знаєш. Окей, ти вже розумієш, не всі гучні імена мають рацію. І не всяка тиша – доказ. Але тепер інша загроза. Загроза – поспіх. Ми ненавидимо сумніватись. Ми хочемо швидких відповідей. І тут з'являється старе, знайоме, поспішне узагальнення. Наприклад,
Я зустрів у Парижі грубого француза. Всі французи грубі.
Або ще краще.
Мій знайомий айтішник не вміє спілкуватися. Усі айтішники соціальні інваліди.
Швидко, просто та затишно. Одне чи два спостереження перетворюються на глобальну істину. І світ знову здається зрозумілим. Хоча насправді це просто чергова ілюзія, створена поспіхом і страхом перед невідомим. Тут твій захист – статистика і здоровий глузд. Запитуй себе, скільки прикладів я бачив, чи справді вони репрезентативні для всієї групи. Якщо ти зробив висновок на основі одного випадку, викинь його у смітник і повторюй собі як мантру. Аналіз – це не анекдот. Одне враження ще не реальність. Лише через масу даних ми можемо побачити правду. Добре, ти вже не клюєш на поспішні узагальнення, але тепер новий рівень абсурду. Коли наш розум, як наляканий пес, починає бачити зв'язки там, де їх немає. Просто тому, що нам страшно жити у світі випадковостей. І тоді народжується пост-хок. Помилкова причинність. Приклад класичний.
Я переїхав у нову квартиру і захворів. Значить, квартира проклята.
Або, ще глибше, після
обрання нового мера виросли ціни. Значить, це він винен.
Зв'язок Є причина, можливо, але можливо й ні, бо послідовність подій не дорівнює причинно-наслідковий зв'язок. Твій захист — логіка і терпіння. Став завжди прямі питання. Чи є пряма механічна причина між цими подіями, чи це просто збіг? Чи існують інші пояснення? Якщо замість відповіді лише фантазії і припущення, тоді привіт, ти дивишся кіно, а не аналізуєш реальність. І треба вийти з цього кіно, інакше воно пожере тебе. І знаєте що, якщо ви хочете бути максимально незламним у процесі дискусії, вистоювати навіть перед самим Коломойським, який зове вас на чай, то переходьте на мій PATREON. По-перше, там повний гайд по тому, як правильно аргументувати свою думку, щоб завжди бути у виграшній позиції, завжди мати перевагу над суперником, а по-друге, там продовження цього відео. А що ви думали, що це всі способи, як вас хотять конкретно розвести? Далеко не всі, це тільки початок. Можливо, вам здалося, що відео простеньке, але насправді дуже багато людей навіть не уявляє, як часто їх найобують. Так що побачимось на PATREON або в наступному відео в Ютубі. Все, пока.